Всім привіт! На прикладі цих мітинок я хочу показати вам, як закривається край резиночки 2х2 голкою, щоб був охайний фабричний край. Так само ви можете закривати рукави у своїх виробів або мітинки, як у мене на відео. Тепер наш край ми будемо закривати голкою. Я зазвичай лишаю ниточку приблизно 4 довжини, 4 кола, щоб вистачило. Беремо нашу голку і будемо закривати. Орієнтуватися будемо таким чином. Ось у нас лицьові петлі дивляться на нас, а з іншої сторони наші виворітні також лицьові. Будемо звертати на це увагу, це буде підказка нам. У першу петлю лицьову ми ось таким чином просовуємо голку, підтягуємо ниточку. У мене ось так повернута виворітна остання, мені її треба розвернути. Якщо у вас вона розвернута, нічого не робимо. Ось таким чином, щоб ниточка виходила ось ця позаду. Першу ми можемо зняти, вона нікуди не дінеться. Тепер нашу голочку вводимо ось в цю дужку. Вона тут у нас виворітна, тут у нас лицьова. Витягуємо ниточку. У нас робиться ось такий вузлик. Сильно не затягуємо, щоб не загубити ось цю лицьову. Далі, так як у нас ниточка вийшла із виворітної, ми цю пропускаємо і вводимо голку у виворітну першу. Тут вона лицьова, лицьову з'єднуємо з лицьовою. Ось таким чином. Тепер шукаємо нашу лицьову, трошечки можна підтягнути, але щоб не загубити ось цю петлю. Ось вона лицьова знята, в неї є ліва дужка. У нас ниточка вийшла із правої. Тепер ми вводимо ще раз в цю ж петлю, в ліву дужку і лицьову з'єднуємо з лицьовою.
Тепер ці дві петлі можна зняти, підтягуємо. Підтягуйте так, щоб край був такого ж розміру, як і наші петлі. Не розтягнутий і не дуже стягнутий. Так, ось ці петлі ми зняли, цю лишаємо в спокої. Далі наступна у нас лицьова, але з іншого боку. Так само у нас ниточка виходить з однієї дужки. Ми ще раз ось в цю ліву вводимо голку і з'єднуємо, вона тут лицьова, з лицьовою наступною. Ось так парами ми будемо з'єднувати наші петлі. Коли звикнете, буде не так складно. Витягуємо ниточку. Тепер шукаємо нашу лицьову зняту, ось вона. В неї вже є ниточка, нам потрібно ввести в неї ще раз голку. Ось так вона у нас прямо на нас дивиться. І ми вводимо в ліву дужечку, пропускаємо виворітну і з'єднуємо лицьову з лицьовою наступною. Завжди лицьова з лицьовою, тут так само. Один раз вони поруч лицьові, наступного разу вони через одну. Можемо зняти ось ці дві петлі. Крізь них вже ниточка продіта, вони нікуди не діваються. Ось тут бачимо лицьова, ось вона рівненька. Одна дужка вже задіяна. Тепер вводимо голку в наступну, в ліву. Одну петлю пропускаємо, бо в нас лицьова з'єднується з лицьовою наступною. Ось так рівненько. Сподіваюсь, вам зрозуміло. Так, щоб запам'ятати, лицьова завжди з лицьовою. Підтягуємо легенько, щоб петлі не загубити ось цю наступну лицьову.
Тепер шукаємо ось цю лицьову, ось вона трошки затягнула. Ось так. Тепер вона на мене дивиться двома дужками, і ми знову вдіваємо голку і з'єднуємо з наступною лицьовою. Бачите, вони ось тут поруч йдуть, бо це резиночка 2 на 2, а наступного разу вони будуть крізь одну виворітну. Будемо пропускати. Але завжди лицьова з лицьовою. Тепер ось ці дві петлі можна знімати, вони не втечуть. І знову у нас друга дужечка у лицьовій з іншої сторони. З'єднуємо з лицьовою поруч. Тут треба буде охайно так підтягнути. Ось у мене дуже вільненько вийшло. Можна підтягнути голочкою за ниточкою, прослідкувати, як вона йде, щоб був ось такий округлий край. Ніде не перехрещуються петельки. Наступна у нас лицьова з нашого боку, ось її дужечка. Пропускаємо і шукаємо наступну лицьову. Так з'єднуємо до кінця. Останню петлю я вам покажу, як сховати ниточку і як її протягнути. Можна зняти петлі. І знову наша лицьова з іншого боку. Пропускаємо виворітну і з'єднуємо з лицьовою. Так робимо до кінця рядочка. Я дійшла до кінця рядочка нашого, ось тут зупинилася на лицьовій з нашої сторони. Тепер у нас лишилося 2,5 петлі, можна так сказати. Беремо ось цю дужку ліву у лицьовою з іншої сторони. Спицю можна прибрати і вводимо ось в цю праву дужку, яка вільна від ниточок. Протягуємо ниточку І далі у нас останній крок, це у нас лицьова, з якої ниточка виходить. І нам потрібно ще раз в ліву дужку ввести голку. Ось вона рівненька, одна ниточка є. І ми другий раз вводимо голку в неї. І далі ось під цю дужку, трошки нижче края, і всерединку. Будемо ховати одразу ниточку всередину. Ось так, між перетинками. І затягуємо ниточку. У нас виходить рівненько все. Цю петлю можна ось так розправити. Далі ми можемо сховати наш хвостик, ось за цю перетинку зробити вузлик, закріпити його. Ось так добренько так підтягуйте, щоб тут петлі були рівненькі. Такий, наче вузлик вийшов. Тепер нам потрібно перейти ось до оцих петель, щоб коса була наче вверх, і тоді буде легше сховати наш хвостик. Ось так. Сюди перетягуємо ниточку і ховаємо у косичку. Ось так протягнули за одну стіночку. Можна трошки розправити, щоб не стягувало косичку. Далі йдемо на іншу сторону. Ось вона, наша коса. Ми йдемо на другу сторону і вертаємось також по петлях. Так само підтягуйте, щоб було рівненько все. Можна відрізати хвостик. З цього боку нічого не видно, у нас все рівненько, ідеально.
Ось такий чудовий охайний край у нас вийшов. Я навмисно розповідала все детально з першої до останньої петлі, бо таких відео мало. Сподіваюсь, вам було все зрозуміло. Натхнення вам та рівних петель!